Холодна смерть. На Житомирщині знайшли тіло 20-річної Ірини Дворецької, яка за загадкових обставин опинилася морозної ночі сама в лісі. Ірина поверталася додому із сусіднього села після зустрічі із однолітками. О четвертій ранку вона сіла в автобус. Втім, за кілька кілометрів дівчина вийшла не на своїй зупинці біля села Перга.
Шукали, бо над дорогою ходили, і по ту сторону, і по ту, по слідах, бо сніг же. Та й знайшли якось на третій день. Спочатку думали, може, вона в село потрапила. Ну хто ж висаджує серед дороги автобусист, які, бо йому гроші треба на карман.
Імовірно, від зупинки дівчина вирішила йти додому пішки навпростець через ліс. Там вона заблукала і померла від переохолодження внутрішніх органів. Односельчани загиблої досі не можуть зрозуміти, чому посеред холодної ночі Ірина опинилася в лісі. Впевнені, що її висадив водій.
Всі вже пішли, да знайшли мертву. Мертву знайшли, замерзла на землі. Ось, мо 5 кілометрів, невже йому було важко привезти ось сюди, як дитя влізло в те, да серед ночі викидати із автобуса.
Соцмережі вибухнули звісткою, що Ірину з автобуса висадив водій, бо в неї не було 25 гривень за проїзд. За кермом того автобуса був 42-річний Олег Желінський. Чоловік розповідає, із загиблою дівчиною жодного конфлікту не було. Навпаки, вона не сказала ні слова.
Цей весь час вона шукала гроші. Коли вже я побачив, що на зупинці чекають люди, я зупинився на зупинку, відчинив двері, вона вийшла мовчки, нічого нікому не сказала і пішла. Ну так. Більш нічого. Так би щось вона мені б сказала, там, ну, водій, в мене немає тих грошей, ви тут часто їздите, ну, я вам винесу. Ну, взагалі нічого, ні слова, ні півслова вона не сказала.
Не бачить провини свого водія і приватний перевізник. Керівник підприємства каже, за 10 років на чоловіка не було жодної скарги від пасажирів.
Я більше як на 100% впевнений, що вини нашого водія в даній ситуації немає. Але до водія будуть застосовані міри в вигляді відсторонення від роботи на період слідства. А за результатами слідства буде прийнято рішення подальшої долі нашого водія.
За фактом смерті дівчини поліція відкрила кримінальне провадження. Водій автобуса у справі проходить як свідок.
За тією інформацією, яка є на цей час, увечері вона знаходилась в компанії однолітків, відпочивали, і нібито вона намагалась у когось позичити гроші. Але чи розраховувалась вона в автобусі, поки що ми перевіряємо. Підтверджень того, що в салоні автобусу був конфлікт між нею та водієм, на даний час у нас немає, але цю інформацію ми перевіряємо повторно, оскільки така інформація з'явилася у соціальних мережах.
Після повторного опитування свідків поліції повідомили, що інші пасажири, які були в автобусі в той момент, як один заявляють, що Ірина Дворецька дійсно сама вийшла з автобуса і з водієм конфлікту в неї не було. Слідство триває. Дмитро Поліщук, Андрій Яковець, Громадське.